Bonsoir, як кажуть у нас у Франції. Добрий вечір з дуже вітряного Альзасу, французького регіону, з якого зараз я включаюся. І будемо говорити, звісно, про те, що відбувалося тут, в країні, про найважливіше за останній тиждень. Першого червня співробітники Ейфелевої вежі виявили п'ять дерев'яних трун, які були заповнені гіпсом, накриті французькими прапорами, а також з написом «Французькі солдати, які загинули в Україні». Зазначено, що вже знайдено та поміщено під варту троє осіб, які вчинили це умисне правопорушення. Вони готувалися виїхати до Німеччини на автобусі в напрямку Берліна. Розслідування було відкрито за умисне насильство, як повідомили Ле Фігаро в прокуратурі Парижа. Також те саме видання повідомляє про те, що у вівторок в Росії не виключили того, що російські війська можуть завдавати ударів по французьким інструкторах, які зараз ведуть переговори Париж з Києвом для того, щоб цих інструкторів відправити. Маємо заяву речника Кремля Дмитра Піскова про те, що жоден інструктор, який бере участь у підготовці українських солдатів, не має імунітету проти ударів і неважливо, французи вони чи ні. Також на цьому тижні маємо коментар Макрона про війну в Газі. Далі буде цитата президента. Війна в Газі має закінчитися. Ми підтримуємо запропоновану, запропоновану Сполученими Штатами комплексну угоду і також з партнерами в регіоні працюємо задля миру та безпеки всіх. Звільнення заручників, припинення вогню для досягнення миру та прогрес в дводержавному рішенні, заявляє президент Франції Еммануель Макрон. Також дуже важливою новиною для Франції стало те, що в інтерв'ю групі Ебра Еммануель Макрон заявив, що офіційно оформлює покупку Францією ядерної, ядерної філії компанії General Electric. Ця угода ще була оголошена в лютому дві тисячі двадцять другого року, і вона також передбачає виробництво турбін «Арабель» у Франції, а саме у місті Белфорт. Зазначається, що ця угода тягнулася місяцями і нарешті вона була втілена в реальність. Еммануель Макрон заявив, що це дуже важливий крок для енергетичного суверенітету, а також що це французька гордість. Я нагадаю, що таким чином турбіни «Арабель» повертаються під французький прапор, пробувши десять років в руках американської корпорації. Е, такі турбіни – це гігантська динамо-машина, вона розміром з авіалайнер і переробляє пару на електрику. електрику.
Вибачте. Такі турбіни, вони вважаються найпотужнішими у всьому світі, і також вони є дуже важливими для кожної атомної електростанції і є ключовою частиною для перетворення триколірного атома, що оголошено Еммануелем Макроном. Також у Франції для осіб від шістнадцяти до двадцяти семи років введено необмежений проїзд потягами влітку. Саме це пропонує проїзний абонемент, який вийшов до продажу в цю середу за ціну сорок дев'ять євро на місяць. І цей проїзний абонемент був оголошений Еммануелем Макроном. Адже президент ще з вересня минулого року взяв на себе зобов'язання створити такий залізничний квиток у Франції. Він сказав, що таким чином люди зможуть більше подорожувати країною, що це буде добре для екології та економіки Франції. І я нагадую, що українці, українські біженці у Франції, вони мають право подавати заявку на картку, яка надає знижку вісімдесят відсотків від ста відсотків вартості квитка на потяг. І таким чином можуть подорожувати зі знижкою всією Францією. Натомість українські біженці в регіоні Альзас, де я зараз і знаходжуся, мають право пересуватися потягами по регіону абсолютно безкоштовно. Для цього треба лише пред'явити свій паспорт та посвідку, яка засвідчує тимчасовий захист. І також хочеться повідомити, що близько п'ятдесяти американських ветеранів прибули до Франції в понеділок для святкування вісімдесятої річниці з дня початку стратегічної операції «Оверлорд». Саме шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, у так званий День Д, відбулася висадка десантних військ у Франції, а саме на острові Омаха, з метою вторгнення на окуповані німецькими військами території і з метою подальшого звільнення Парижу. Зустрічала ветеранів сама жінка глави країни Бріжит Макрон. Такі церемонії святкування будуть тривати три дні, з середи по п'ятницю, і ветерани, вони мають вік від дев'яноста до ста років. Також на урочисте святкування запрошені такі глави держав, як король Британії, канцлер Німеччини, також президент України Володимир Зеленський. Росію на таке святкування запрошено не було. І також хотілося б показати, як сьогодні у Франції готуються до євровиборів, які відбудуться зовсім скоро, вже на цих вихідних. В кожній комуні, в маленьких містечках і в великих також встановлюють біля мерії банери, на яких можна побачити партії, які балотуються. Таким чином люди можуть дізнатися, за кого ж вони можуть проголосувати.
Між собою французи обговорюють маленький відсоток явки на вибори, тому влада дуже заохочує людей приходити і віддавати свій голос. І навіть я в соціальній мережі Instagram отримала повідомлення про те, що треба прийти і проголосувати. Тому розуміємо, що реклама запущена навіть в соціальних мережах за геопозицією. І для того, щоб проголосувати, треба бути громадянином однієї з країн-членів Європейського Союзу. І результати виборів, сподіваюся, що ми вже зможемо обговорити наступного тижня. На сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу і бажаю доброго і спокійного, наскільки це можливо в Україні, вечора.